Дорогі мої, слухайте сюди. Коли суглоби крутить, спина ниє чи коліна не дають спокою, не поспішайте ковтати пігулки. У діда є давній засіб – глиняна аплікація з травами, що полегшить страждання краще за мазі з аптеки. Візьміть три столові ложки білої глини, розведіть теплою водичкою, а ще краще настоєм живокосту чи шавлії. Травиці не просто так у природі ростуть, вони кістки та м'язи лікують. Зробіть глиняну кашку, не рідку і не густу, та накладіть на хворе місце. Зверху марлю, тоді теплу тканину і в ліжко під ковдру. Тримайте тридцять-сорок хвилин, не довше, щоб глина встигла витягти зайве, але не пересохла. Після цього змийте теплою водичкою. Полегшення настане вже після першого разу, і біль вщухне, і запалення зменшиться, і кров краще побіжить. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.